Затримували заступника міського голови Тернополя у вівторок, дев'ятнадцятого травня, міліціонери зі столиці. Олександр Богомол пояснив, що це звична практика, аби не було витоку інформації.
Коли почалася спецоперація, вона була законною, тому що в них були відповідні ухвали суду, значить, в них був проведений контроль за вчиненням злочину, це надається дозвіл прокуратурою, проведення негласних слідчих дій, які, які надаються апеляційним судом, в даному випадку, напевно, ж десь якимось київським судом. Значить, і міліція Тернополя надавала допомогу вже після того, як почалася спецоперація. Мене не повідомляли про це, і це правильно робили. Я також, коли працюю по районах, я не повідомляю начальників міліції.
Начальник обласної міліції також запевнив, що після Революції Гідності міліція у політику не втягнута.
По всіх зверненнях нами буде проводитись об'єктивне розслідування. Якщо хтось вважає, що це є якесь політичне замовлення, будь ласка, звертайтеся, ми покажемо це розслідування відкрито в рамках, в межах того, що ми можемо показати. Ніяких політичних замовлень немає. Якщо є кримінальне правопорушення, ми його документуємо, направляємо до суду. Суд дасть резюме і заключення, правильно було, неправильно, був злочин чи не був злочин. Правильно діяли працівники міліції чи неправильно.
У області міліціонери працюють над тим, аби очистити від корупціонерів ряди не лише державних службовців, а й власні. Так, нещодавно на хабарі затримали начальника Підгаєцького райвідділу та слідчого Чортківського райвідділу. А працівників міліції, які керували автівками у нетверезому стані, звільнили.
Немає різниці, чи це головний лікар, чи це заступник мера, чи це мер, чи керівник якоїсь установи, чи будь-хто. Буде в мене заявник про те, що з когось вимагають неправомірну вигоду або ще щось. Я буду працювати так, як від мене вимагає Кримінально-процесуальний кодекс.